Оперативна інформація Генштабу Збройних сил України щодо ситуації на фронті станом на ранок десятого квітня. Протягом минулої доби противник завдав двадцять шість авіаційних та чотири ракетних удари. Дві російські ракети, випущені із З Р К С триста, влучили в об'єкти цивільної інфраструктури Запоріжжя, є загиблі і поранені серед цивільних громадян, зруйновано та пошкоджено житлові будівлі. Також дві ракети із З Р К С триста російські окупанти випустили по об'єкту цивільної інфраструктури Константинівки, що на Донеччині. Окрім того, ворог здійснив шістдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та цивільній інфраструктурі населених пунктів. Внаслідок влучання постраждали об'єкти цивільної інфраструктури міст Куп'янськ на Харківщині та Дружківка на Донеччині. Є поранені серед цивільних громадян, пошкоджено житлові будівлі. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів і надалі залишається високою по всій території України. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. За минулу добу завдяки мужності кожного воїна було відбито п'ятдесят вісім атак противника на зазначених напрямках. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угрупувань противника не виявлено. Ворог надалі зберігає військову присутність у прикордонних з Україною районах Курської та Білгородської областей. У прикордонних районах Курської області противник продовжує інженерне обладнання місцевості. Протягом минулої доби ворог здійснив обстріли населених пунктів Ясна Поляна та Грем'яч Чернігівської області, Баранівка, Волфине, Запсілля та Попівка Сумської області, а також Ветеринарне, Козача Лопань, Мала Данилівка, Гатище, Устинівка, Мілове, Великий Бурлук та Тополі на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворожих обстрілів зазнали населені пункти Красне Перше, Новомлинськ, Дворічна, Западне та Першотравневе Харківської області. На Лиманському напрямку минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії в районі Південніше Діброви. Артилерійських обстрілів зазнали Новоселівське, Чернещина, Макіївка, Невське, Ямполівка, Білогорівка Луганської області, а також Колодязі, Торське, Сіверськ, Спірне і Берестове Донецької області. На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії, намагається взяти під повний контроль місто Бахмут. Тривають запеклі бої. Протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії в районі східніше населеного пункту Богданівка та біля Хромового. Підрозділи Сил оборони відбили понад тридцять ворожих атак на зазначеній ділянці фронту. Від ворожих обстрілів постраждали Васюківка, Залізнянське, Міньківка, Оріхово, Василівка, Маркове, Бахмут, Хромове, Іванівське, Часів Яр, Біла Гора, Озарянівка, Дружба та Залізне Донецької області. На Авдіївському та Мар'їнському напрямках противник вів наступальні дії в районах Новокалинового, Бердичі, Авдіївки, Сєверного, Водяного та Мар'їнки, проте успіху не мав. Найзапекліші бої на зазначеній ділянці фронту тривають за Авдіївку та Мар'їнку, де було відбито понад двадцять ворожих атак.
В той же час ворожих обстрілів зазнали населені пункти Новокалинове, Бердичі, Степове, Авдіївки, Ласточкине, Сєверне, Первомайське, Красногорівка, Гостре, Георгіївка та Мар'їнка Донецької області. На Шахтарському напрямку протягом доби ворог наступальних операцій не проводив. Здійснив обстріли населених пунктів Побєда, Новомихайлівка, Богоявленка, Шахтарське, Новоукраїнка, Велика Новосілка, Пречистівка та Золота Нива на Донеччині. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує нарощувати у фортифікаційному відношенні оборонні рубежі та позиції. Здійснив обстріли понад сорока п'яти населених пунктів, що поряд з лінією бойового зіткнення. Серед них Времівка, Новопіль Донецької області, Запорізьке, Ольгівське, Мала Токмачка, Новоандріївка та Кам'янське Запорізької області, Качкарівка, Миколаївка, Львове, Микільське та Інженерне Херсонської області, а також Херсон. Авіація Сил оборони за добу завдала шість ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Також було збито шість ворожих безпілотників, три типу «Ланцет», два «Зала» та один «Суперкам». Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили чотири зенітно-ракетних комплекси, одинадцять районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, склад боєприпасів та п'ять станцій радіоелектронної боротьби ворога. Підписуйтеся на наш канал та дізнавайтеся про новини першими.